Слава Україні, слава З С У. Знаєте, новий рік почався не тільки з морозів і викликів, але й, напевно, з кроків уперед. Так от, наші хлопці тримають фронт, партнери підтримують, а всередині країни йдуть глобальні зміни. Прийшла зима, і рашисти знову мріють про наші блекаути, але Європа стоїть з нами, і це вже не просто слова. У січні двадцять шостого року е, збільшився імпорт електроенергії з країн Євросоюзу, це плюс п'ятсот мегаватт до попередніх, і ви вже бачите, що то було е, частіші відключення, ще вже трошки менші. Тобто це реальний буфер проти путінських ракет і дронів, які хочуть нас заморозити. Це вже хорошо, хоч щось тяжко, важко, переживемо. Якщо простими словами, то Україна тепер має можливість більше імпортувати електроенергії, це факт. А пошкодити логістику передачі електроенергії складніше набагато, ніж об'єкти генерації. Тобто, коли ми йдемо, будемо покупати за кордону, це набагато буде складніше їм перебити ці всі е, поставки, ніж об'єкти нашої генерації. Особисто я вважаю, що це не просто цифри, це життя для наших міст, тепло для лікарень, сигнал і Кремлю е, особисто, що їхня енергетична війна просто провалилася. Хочу, щоб там хто не говорив, а сьогодні енергетики роблять просто чудеса. Я пишаюся нашими енергетичними системами, дипломатами. Е, ну, ви робите реально все можливе і неможливе. Давайте сьогодні не розбиратися, чия це ця енергосистема. Нам головне, щоб жити світом і пережити цю е, кляту сувору зиму. Е, це саме головне. А поки Путін мріє про нашу капітуляцію, Зеленський не сидить, склавши руки. Він запускає величезне перезавантаження влади. Це все для того, щоб влада працювала краще. Завжди це робиться для того, щоб було щось краще. Нарешті у президента дійшли руки, дійшла черга до внутрішніх змін. Президент чітко пояснює свої дії тим, що минулого року були успіхи в певних сферах, але були й проблеми. І ці проблеми треба вирішувати. І ці проблеми не можна перетягувати на двадцять шостий рік. Тому треба зміни, і він їх робить.
От тому я вважаю, що хвиля кадрових змін, оцих всіх ротацій і рішень починаються із уряду. Це є нормально. Я вам скажу так. А я думаю, аналізуючи факти, от на мою думку, очікується ще, це не останні кадрові зміни, очікується ще кадрові зміни в правоохоронній системі, в оборонному секторі і, думаю, в керівництві Збройних сил України. Це моя така думка. Збудуться вони, не збудуться, ну я так думаю. Я вважаю, що це очищення від тих, хто на сьогодні просто гальмує нашу перемогу. Як ми бачимо, завдання президента – це зміцнити систему влади, а не просто змінювати прізвища. Тому я особисто підтримую президента в цьому питанні. Як простий громадянин України говорю, наконець-то, наконець-то в президента в нашого дійшли руки до того, щоб всередині в Україні почати щось змінювати, бо народу вже, ну, чесно, болить, і це вже, ну, починає трошки, ну, давить, давить на голову, дуже здорово. Розколи зсередини – це те, це те. От розкол всередини в Україні – це те, на що розраховував Путін. Але Зеленський показує, ми сильніші, бо у нас немає незамінних кадрів. І навіть під час війни ми можемо змінювати систему. Це нормально? Я вважаю, нормально. Тепер хочеться сказати ще вам декілька слів про наших дармоєдів, яких я називаю народними депутатами, які є. Поки президент рве жили за реформи, в Раді деякі слуги народу, я маю в виду депутати, ці всі слуги, вони ж слуги народу, відсиджуються просто, сидять собі вдома, бо війна для них як, ну, відпустка. В принципі, нічого нового тут нема. Народні депутати завжди були як космонавти, знаєте, вони жили своїм життям. Взятки, рішалово, дівки, баби, папіроси. Для них це кому війна, кому мать рідна. Це наші депутати. В них завжди були своє, своє життя, це як віддільна каста. От за підсумками двадцять п'ятого року багато, е, дуже багато депутатів, я аналізував ситуацію, просто не ходять на роботу. От просто не ходять. Частина з них, понятно, що сидить в СІЗО вже, слава Богу. Але багато оцих героїв пропустили більшість голосувань і хоч іноді заглядали, бля, ну так, час від часу заходять, коли, коли їм там, ну, вони ж депутати, що хочу, то ділаю, куди хочу, туди кажу. Ну, щось їм чи не хотілося, чи не моглося. Я не хочу назвати, е, зараз називати оцих всіх хронічних прогульчиків, там їх півради. Але хочу сказати про одного. Порошенко, блядь, прогуляв сімдесят відсотків засідань.
Ну, саме кри... більше кричить, як треба, так іди в Раду, вносьте закони про корупцію, голосуйте, робіть що-небудь. Ні. Але ж це не просто те, що вони лінуються туди ходити. Це вже можна назвати зрадою, бо вас, сука, обирав український народ. Народ обирав не для того, щоб ви гріли сраки на Майамі, а щоб приймали закони. Закони, які йдуть на благо українському народу. А під час війни ще й термінові закони. Але цим баригам, бля, не до народу. Їм, ну, я говорю, вони космонавти, вони живуть своїм життям. От я просто хочу зрозуміти, якщо Порошенко прогуляв сімдесят п'ять відсотків засідань Верховної Ради. Ну, він прибігав тільки на засідання Ради, коли е, шантажував бюджетом, або коли мріяв, думав, що без нього ж не проголосують, або коли мріяв про крісло прем'єра, або просто хотів попіаритися на трибуні, от тоді він прибігає. Тобто захотів — прибіг, захотів, на, зачем? Це ж не робота його. Це у місцевих депутатів там, в О Т Г, це не постійне місце роботи. Вони можуть приходити, ну нема робота є, нема коли, можуть і, і не прийти. А це ваша робота, ви депутати, ви повинні йти і робити. Так от поясніть мені, будь ласка, навіщо тоді тримати місце, сраку свою гріть у Верховній Раді, якщо не хочете чи не можете працювати? Не розумію. Народ усе бачить. Оці прогульники – це ото та п'ята колона в тилу. На мій погляд, Рада має стати зразком дисципліни, а не клубом інтересів. От я вірю, що двадцять шостий рік – це буде рік, коли ми не просто вистоїмо, а й переможемо. Путін, естественно, панікує, бо бачить, Україна змінюється, міцнішає. Ми бачимо це. Відчуваємо ретельні кадрові зміни під час війни. Це все говорить про те, що Зеленський не боїться приймати непопулярні рішення і робить усе для того, щоб зберегти Україну, зробити її могутньою. І це надихає нас, простих українських людей, на майбутнє. Тому з вірою в світле майбутнє пропоную вам робити це також. Ну, на сьогодні вроді все. Хочу сказати, бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України і підтримуйте нашого президента. Вірте в перемогу України. Слава Україні, слава українській нації і андонам з Російської Федерації. Слава Україні!